Всім привіт! Мене звуть Наталя, і майже півроку тому я закінчила курс 3D-візуалізації під керівництвом Олі Панкратової в Європейській школі дизайну. Ще рік тому я взагалі нічого не знала про 3D-візуалізацію, а потім почала активно моніторити, і мене зацікавило, по-перше, те, що цю професію можна суміщати з основною своєю роботою. Я почала шукати в інтернеті, знайшла майже вже курси, майже на них зареєструвалася, але мене там смущало те, що мені обіцяли швидкий результат за досить короткий термін. А потім абсолютно випадково я побачила рекламу Європейської школи дизайну, зайшла до них на сайт, почитала відгуки, залишила заявку, мені одразу передзвонили, і адміністратор все дуже чітко, детально пояснила мені про сам курс, про терміни курсу, про оплату. І, в принципі, мій вибір став очевидним. Перевагами цієї школи для мене було те, що, по-перше, дуже лояльна політика цінова, гроші можна вносити оплату почастково, помісячно. По-друге, це те, що з самого першого звернення і до моменту закінчення курсу зі студентами ведеться дуже активна комунікація, вам пояснюють, вам допомагають, вас вірять, і це дуже мотивує. І адміністрація, і куратор курсу, і техпідтримка. І до речі, після закінчення курсу є закритий телеграм-канал, де студенти між собою спілкуються, допомагають друг другу. Ну і по-третє, те, що матеріали курсу зберігаються і залишаються в відкритому доступі майже рік з моменту закінчення курсу, і можна їми активно користуватися. Тому я жодного разу не пошкодувала те, що я звернулася саме в цю школу, що я пройшла цей курс і отримала для себе нові навички цієї цікавої професії. І тому, якщо саме ви зараз стоїте перед вибором, де вам з цією професією познайомитись, особисто моя порада і мій вибір – це Європейська школа дизайну. Удачі!